Коли я взяв м'яча, я почув, як Філ Джексон крикнув «Майкл!».
Iverson has Jordan. The crowd is into it.
Я зробив невеликий кросовер, було цікаво, чи він купиться, і коли Майкл повернувся в позицію, я повторив мув.
Allen shakes free, gets two!
Що скажете про кросовер цього малого? Дуже швидкий. Я зрозумів, що він повторить рух, але він зробив перевод дуже низько. Він менший за мене і робить це набагато ближче до землі, і так, він неймовірно швидкий. Стоп, тут детальніше. Ми часто навіть не уявляємо, наскільки деякі гравці неймовірні. Ми наче розуміємо, так, Айверсон був швидким, але чи ми дійсно усвідомлюємо, що значить швидкий за стандартами Ен Бі Ей? І що значить швидкий за стандартами Майкла Джордана? Так ось сьогодні поговоримо про одного з найкращих гравців, хто так і не виграв титул. Про чувака зі зростом сто вісімдесят з копійками, який прийшов у гру велетнів і нав'язав свої правила. АЛЛЕН Айверсон – це в одному матчі мрія кожного тренера, а в іншому найгірше нічне жахіття. Хтось його любив і казав, що він найкращий скорер в історії серед гардів. Хтось хейтив, кажучи, що він єдинал та злочинець, але мало хто ставився до Айверсона байдуже. Як і ніхто не залишиться байдужим до асортимента в магазині Slam City. Все, що вам необхідно для баскетболу і навіть більше, в одному місці. Від кросівок та одягу до екіпірування та аксесуарів. Більш ніж десять тисяч товарів у наявності. До речі, продукція тільки оригінал. Ну а в інстаграмі Slam City вам нададуть найбільш актуальну інформацію про знижки, акції та нові постачання, як, наприклад, ось ці вогняні джаморенти в смачнючих кольорах. Посилання на магазин Slam City та їх інсту залишив для вас у дописі під цим відео. На цьому ж смачного всім і вриваємось! АЛЛЕН Айверсон народився сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого у родині п'ятнадцятирічної одинокої матері Енн Айверсон. Батька Аллен не бачив, дитинство пройшло у злиднях, більшість його друзів вже були неодноразово заарештованими, але при цьому у всій країні не було більш обдарованого спортсмена-школяра, ніж АЛЛЕН Айверсон. Справа в тому, що у старшій школі він грав і в баскетбол в якості пойнтгарда, і в американський футбол в якості квотербека. Ба більше, він був п'ятизірковим проспектом, привів свою школу до чемпіонства штату і був названий гравцем року у Вірджинії в обох видах спорту. Очманіти! До речі, сам ей ай казав, що в американський футбол він грає на порядок краще, ніж в баскет. Так ось Аллена на олівці тримають усі найкращі коледжі С Ш А. Його успіх у спорті лишається тільки питанням часу, але чотирнадцятого лютого дев'яносто третього Аллен запам'ятає на все життя. В той вечір він з компанією темношкірих друзів відпочивали у боулінг-клубі, де також була інша банда білих чоловіків. Одні стверджували, що компанія Айверсона поводила себе огидно, Інші, що на їх адресу прозвучало N-слово, яке їх обурило. Що сталося насправді, невідомо і досі, але в результаті почалась масова бійка. Із усіх п'ятдесяти учасників заворушки поліція затримала лише чотирьох, причому усіх чорношкірих, серед яких був і АЛЛЕН АЙВЕРСОН. Далі сторона обвинувачення чекала вісім місяців, поки Алену виповниться вісімнадцять, можливо, аби судити його як дорослого. І незважаючи на протести суспільства, його засудили до п'яти років тюрми та десяти років умовного терміну за те, що він начебто вдарив жінку стільцем по голові. Пізніше ж виявиться, що Айверсон покинув клуб майже одразу, як тільки почалась бійка, а губернатор Вірджинії помилує його за відсутності достатніх доказів. Але чотири місяці, проведені у тюрмі, свій відбиток все-таки наклали. Останні півроку школи Аллен провів у класі для дітей групи ризику, і жоден універ, який грав в Ен Сі ей ей, не хотів давати йому стипендію. Проте, хто в здоровому глузді буде відмовлятись від найталановитішого спортсмена в країні, подумав тренер Томпсон з університету Джорджтауна і все-таки запропонував Айверсону стипендію. Чим відплатив ей ай? Неймовірною грою. Вже у сезоні новачка він затягує Джорджтаун у солодку шістнадцятку. На другому курсі вони доходять до елітної вісімки. Аллен потрапляє у першу збірну All-American та набирає по двадцять три очки в середньому за два роки, що і досі є рекордом універу Джорджтаун. Після другого курсу всім стає зрозуміло, що цей малий цілком готовий до найкращої ліги у світі. У підтвердження цього на драфті ен бе а дев'яносто шостого, до слова, одного з двох найсильніших драфтів в історії, під першим піком Philadelphia севентісиксерс обирають Аллена Айверсона, найнижчого гравця в історії, вибраного під першим номером. Тепер важлива інформація: новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ви можете виграти футболку з кей ді або ось таку з логотипом Bulls. Всі умови знайдете у дописі. Також запрошую всіх до телеграм-каналу Гейм Севен. Новини, цікаві факти, розіграші, посилання також внизу. Вже у перший рік ей ай отримує своє найвідоміше прізвисько The Answer, або по-нашому Answer, що в перекладі означає відповідь, рішення. Пояснення просте: Філа була повний відстій. Менеджмент шукав відповіді, і саме Айверсон став, що називається, рішенням усіх проблем. Ну а далі він просто починає завойовувати серця усіх глядачів ен бі ей. Він відвантажує тридцять очок в дебютному матчі. Він б'є рекорд Вілта Чемберлена, який у сезоні новачка набрав сорок плюс очок у трьох матчах поспіль. Айверсон провів таких матчів п'ять, включаючи полтос проти Кевелерс. В середньому Ансвер набирає двадцять три з половиною очки та сім з половиною асистів.
впевнено забираючи нагороду новачка року у таких монстрів, як Кобі Брайант, Стефан Марбері, Рей Аллен, Стів Неш та Антуан Уокер. І того ж року стався ось цей чи не найкрутіший епізод в історії проти Майкла Джордана. Наступний сезон Аллен знову показує непогані цифри, але команда все ще залишається на дні. У свій третій рік Ансвер нарешті виводить Філадельфію в плюсовий баланс перемог, потрапляє до першої збірної All N B A і в одному з матчів встановлює новий рекорд десять перехоплень за гру. На додачу він стає найрезультативнішим гравцем ліги, набираючи в середньому майже двадцять сім очок. І все це при тому, що в ті часи не свистіли кожен контакт, як зараз, і Айверсону діставалось в рази більше, ніж гравцям сучасності. Більше за те, тоді епіцентром подій в Ен Бі Ей була фарба, а не триочкова лінія. Тому Ансверу доводилось лізти туди, де йому регулярно прилітало ліктями. Шестифутовий воїн, саме так можна було охарактеризувати його стиль гри, бо кожного разу після кожного контакту та падіння він підводився і знову ліз у фарбу. Але у плей-офф того року Філадельфія вилітає у другому раунді від Індіани Реджі Міллера. У сезоні дві тисячі Аллен ще дужче прокачує свої цифри – двадцять вісім з половиною очок в середньому. Знову потрапляє в першу збірну All N B A, вперше потрапляє на матч усіх зірок. Але у плей-офф знову Реджі Міллер відправляє Філадельфію додому. На той момент Ансвер та сімдесят шості як колектив не феєрили, але дивовижним стало те, який вплив Айверсон мав на культуру Ен Бі Ей. Він не просто її змінив, він запровадив нову. Костюми Армані Майкла Джордана змінились на широкі джинси, оверсайз футболки, кепки та інший реперський одяг. Татуювання, пов'язки, реперські косички та дюраги. Ці атрибути Айверсона наслідувала не те, що молодь в лізі, молодь по всіх штатах.
Uh, Steph, I noticed that you had itched the uh, sleeve, but uh, what was kind of the decision uh, behind that?
Стеф, ми бачили, як ти сьогодні грав у рукаві. Чим було викликане це рішення?
Is your elbow feeling better?
Твій лікоть в порядку?
Uh, low key, I've always wanted to be like Allen Iverson.
Просто потайки я хотів бути схожим на Айверсона. ей ай завжди багато для мене значив.
Uh, he meant everything to me.
Я із Північної Кароліни, тому я до смерті обожнюю Майкла Джордана.
Um, you know, I'm from North Carolina, and I love Michael Jordan to death. But I think uh, Allen Iverson had the biggest influence on the game of basketball of anybody.
Але при цьому я вважаю, що АЛЛЕН Айверсон ось хто мав найбільший вплив на баскетбол в історії. Наприклад, на рукавники, які зараз носить півліги.
The, the sleeves that everyone's wearing on arms now, that's Allen Iverson.
Це АЛЛЕН Айверсон.
When I was a kid, I wanted braids because of Allen Iverson.
В дитинстві я хотів косички саме через Айверсона. Третій номер на моїй джерсі, те, як я граю, також через нього.
How I wear number three, the way that I play because of Allen Iverson. So.
Наступний сезон став для Ансвера феєричним. Філа оточує його непоганими захисниками, щоб він міг розносити в нападі. І він розносить. Айверсон набирає тридцять один пойнт в середньому. Є лідером сезону за очками та перехопленнями. Його Філадельфія показує найкращий показник на сході в п'ятдесят шість перемог, а сам Аллен виграє титул ем ві пі, ставши найнижчим в історії гравцем, хто зміг цього досягти. До слова, за десять років тільки він та Майкл Джордан єдині небігмени, хто вигравали титул ем ві пі. Але найкрутіше стається у плей-офф. У півфіналі Сходу сімдесят шості зійшлись проти Торонто Вінса Картера.
В тій серії ці двоє влаштували карколомне шоу. У другій грі, програючи в серії, Айверсон насипає п'ятдесят чотири з дев'яноста семи загальних очок Філадельфії і затаскує перемогу. В наступній грі Вінс відповідає п'ятдесятьма очками. У п'ятому матчі ей ай знову відвантажує п'ятдесят два поінти. Все закінчилось у сьомій грі, де Ансвер змазав майже все, але віддав шістнадцять асистів, і Філадельфія виграла одне очко. Далі у фіналі конференції на них чекали Мілуокі Бакс та Рей Аллен. І знову семиматчева серія, де в шостій грі Айверсон набирає сорок шість, у сьомому матчі сорок чотири очки і вперше за останні вісімнадцять років затягує Філадельфію у фінал ен бі ей. Ту команду севентісиксерс, тих людей, які оточували Айверсона, про їх атаку казали, чи не найгірша команда в історії, яка потрапила у фінал. Але саме шестифутовий воїн робив усю погоду. У першій грі фіналу проти Лейкерс, Шака та Кобі Айверсон видає найвідоміший перформанс у своєму житті – сорок вісім очок. Саме в тій грі він переступив через Тайрона Лю, нинішнього коуча Кліпперс, і цей момент став легендарним. Тільки уявіть, що було би з Тайроном, якби тоді була Інста і Твіттер. Так ось, повертаючись до тієї серії, Лейкерс О'Ніла та Брайанта виграли в тому плей-офф п'ятнадцять із шістнадцяти матчів. І саме Айверсон наніс їм єдину поразку в тому постсезоні. Далі ж Шакіл їх зносить один чотири, але незважаючи ні на що, саме Айверсон був справжнісіньким народним чемпіоном. Так само, як в історії ен бі а немає гравців, схожих на Стефа, на Кевіна Дюранта, на Меджика, немає жодного гравця, який був би схожий на Айверсона. ей ай – це оригінал, і саме він був найвпливовішим гравцем ранніх двохтисячних. Я не хотів бути Джорданом або Меджиком, я хотів бути Аленом Айверсоном, Леброн Джеймс. Наступного року від Філадельфії були досить великі очікування, але травми і розбіжності у поглядах між коучем Брауном та Айверсоном завадили команді того сезону. Ну а після ми побачили одне із найвідоміших інтерв'ю в історії ен бі ей. Я претендую на найкращого гравця франшизи, і ми сидимо тут і говоримо про тренування? Не про гру. Так, ми не говоримо про матчі, в яких я помираю на майданчику кожного разу і граю кожну гру як останню. Не про гру. Ми говоримо про тренування. До речі, слово practice він за ті пару хвилин промовив двадцять два рази. Банда, у свою чергу, хочу подякувати усім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо в Ютубі. Це дуже допомагає, якщо хтось має бажання доєднатись, у дописі є посилання. Далі з дві тисячі першого по дві тисячі шостий Аллен ще двічі стане найрезультативнішим гравцем ліги. Протягом тих років у Філадельфії тричі зміниться головний тренер, але підходу до Ансвера ніхто так і не знайде. За цей період сімдесят шості виграють всього лише одну серію плей-офф, після чого в середині сезону дві тисячі сьомого Айверсон був обміняний у Денвер Наггетс. Того року Аллен був другим найкращим скорером в лізі, в той час як найкращим був Кармело Ентоні. Саме ці двоє гравців і об'єднались у Колорадо, де Ансвер показував, мабуть, найефективніший баскетбол у своєму житті.
Але у плей-офф Нагетс через свою молодість та недосвідченість так нічого і не показали. Сам же Айверсон увесь сезон вів протистояння з арбітрами, які, як виявилось пізніше, дійсно зговорювались проти нього, маючи на меті провчити.
We thought no call.
What are we looking at?
На що ми дивимось? Це був чистий фол.
We're looking at a foul that was let go.
І, по правді, на зустрічі перед грою ми прийшли до рішення не свистіти якісь незначні порушення правил на ньому під кошиком.
Obviously, uh, in the pregame meetings, we came to the conclusion that we were not gonna give Allen Iverson any, uh, marginal footing to the basket. And that absolutely should have been called a foul that I and the other referees passed on.
Цей момент абсолютно точно мав би бути фолом, який я та інші рефері проігнорували. Хтось із ен бі ей про це знав?
Did anyone in the N B A know about it?
Так, був супервайзер гри, який підійшов до нас у перерві, він сміявся і усіляко натякав, що Айверсон свій меседж отримав.
There was a group supervisor at the game that came in at halftime who was laughing and stated that he felt that Iverson had gotten the message. So the supervisor approved of your punishing Iverson?
Тобто супервайзер схвалив ваше покарання Аллена Айверсона.
Yes.
Так. Пізніше, у дві тисячі восьмому Ансвер був обміняний у Детройт, що можна вважати заходом його кар'єри. Та він вже був далеко не в тій фізичній формі, показував не такі феєричні цифри і у дві тисячі дев'ятому знову був обміняний. Як він сам написав у Твіттері, Бог обрав Мемфіс місцем, де я продовжу кар'єру. Але по ходу Богу не сподобалось те, що Айверсон виходить з лави запасних і за Грізліс він проведе всього лише три матчі. Після чого відправиться завершувати кар'єру ен бі ей до рідної Філадельфії. Таким чином, за чотирнадцять сезонів у найкращій лізі світу ей ай одинадцять разів потрапляв на All-Star, чотири рази ставав найрезультативнішим гравцем сезону. І це у ранніх двохтисячних у час праймових Шакіла, Кобі, Тімака, Гарнета і Данкана. Він був Давидом у світі Голіафів. І я думаю, саме АЛЛЕН АЙВЕРСОН змусив усіх невисоких підлітків двохтисячних повірити у свої сили на майданчику. Як казав Кобі Брайант, нам усім дуже пощастило, що Айверсон не під два метри зростом. Ви не знайдете жодного гравця в історії баскетболу нижче ста вісімдесяти трьох, хто набирав би очки краще за Аллена Айверсона. ей ай, найважче захищатись через його дриблінг. АЛЛЕН АЙВЕРСОН, АЛЛЕН АЙВЕРСОН. Я би сказав АЛЛЕН АЙВЕРСОН. Ой, ви знаєте, АЛЛЕН АЙВЕРСОН — це той чувак, якого через його неймовірну швидкість дуже важко опікати. Хе-хе. На ньому треба дуже сильно сфокусуватись. У плей-офф Ансвер набирав по двадцять дев'ять і сім очок в середньому. Це тоді був другий показник в історії після Майкла Джордана. Але разом з тим Аллен був одним із найбільш скандальних гравців, яких бачила ен бе а. Одного разу він отримав технічне зауваження за те, що після досить спірного свистку підбив трибуни на певні вигуки на адресу арбітра. Його забанили в казино в Детройті та Атлантик Сіті за те, що він кидав фішками в дилера та помочився у готельному номері у смітник. У дві тисячі п'ятому ліга запроваджує дрес-код, який був направлений здебільшого, звісно, на Аллена Айверсона. Мовляв, не можуть гравці ен бе а виглядати як генгстери та ув'язнені.
Цей чувак міг пропускати тренування, спати до обіду, але все одно вийти і настріляти сорок очок, не напрягаючись. Це був талант у чистому вигляді. Як би до нього не ставились, він беззаперечно холофеймер та один із найвпливовіших гравців в історії ліги. І хто знає, чи було б у лізі стільки домінуючих гардів, якби Айверсон у свій час усіх не надихнув. Ну і також треба враховувати, в якому середовищі він виріс, адже злидні та кримінальні райони із самого народження все одно наклали свій відбиток. Тому, друзі, напишіть в коментарях свої думки стосовно Аллена Айверсона, також запрошую до перегляду відосу про Кобі Брайанта, але спочатку не забудьте задонатити на Збройні Сили України. З вами був Гейм Севен і всім па-па!